Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми будемо з вами знайомитись з фігурами. Подивіться, малята, яка ця фігура поспішає до нас в гості? Це круг. Він жовтого кольору та не має кутів. А подивіться, малята, хто ще поспішає до нас у гості? Це квадрат. Він зеленого кольору та має чотири кути та чотири сторони. А зараз, малята, давайте розглянемо малюнки і подивимось, які предмети схожі на наші фігури.
Апельсин на малюнку схожий на коло. Віконце, як і квадрат, має чотири кути. Годинник теж за формою нагадує нам коло. Картина має чотири кути, тому вона схожа на квадрат. М'яч має форму кола. Та подушка, як і квадрат, має чотири кути, тому вона нам нагадує форму квадрата.
Малята, давайте сьогодні згадаємо, які фігури приходили до нас у гості. Що це за фігура? Це круг, а це квадрат. Чим вони відрізняються? Квадрат має чотири кути, а круг не має кутів. Малята, сподіваюсь, вам було цікаво наше заняття. Чекайте нових зустрічей. До побачення!